Сьогодні я спробую розказати о налаштуваннях самого емулятора. Це є емулятор на Android PlayStation один ePSXe. Не знаю, чому така назва, але емулятор доволі прикольний. По характеристиках даного емулятора він дуже невибагливий до вашого телефону, тому прекрасно працює навіть на таких девайсах, як Redmi A дев'ять. На офіційному сайті є мінімальні характеристики вашого телефону і рекомендовані, але в самому додатку характеристики будуть відрізнятися. Я б рекомендував щось на Android одинадцять і вище. Я його буду запускати на своєму Samsung A п'ятдесят чотири. Де брати образи ігор, я вже казав. В принципі, в веб-архіві ви можете знайти всі ісошки, які вас цікавлять. Давайте перейдемо до самих налаштувань в самому емуляторі. Перше — це допомога. Тут йде політики приватності і підтримка. В налаштуваннях BIOS ви можете вибрати BIOS, який ви скачали. Якщо у вас, наприклад, їх два, і можете вивести, вивести лого BIOS при загрузці ігри. В налаштуваннях процесорах ви можете поставити кадр, лічильник кадрів і також підрозігнати процесор, але ніякого змісту в цьому не бачу. Screen Ratio — це якби як буде відображатися ваша ігра, чи горизонтально, чи вертикально, і чи вона буде широкоформатно, чи буде в aspect ratio чотири на три, як в оригіналі. Я б залишив в оригіналі, тому що у вас на екрані також будуть ще органи управління, і якщо ви розтягнете повністю на весь екран, доволі буде незручно керувати. Також є різні відеофільтри, можете їх відключати, попідключати, ніякої особливої кардинальної різниці між цим не буде. Ще слід відмітити, що є різні можливості відеорендеру. Ви можете це все рендерити на OpenGL і можете рендерити за допомогою hardware і software. Я залишав би все без змін, в принципі, в мене працює без нарікань. Також якості звуку ви можете вибрати налаштування самому звуку, дати більшу якість, якщо вам це необхідно. Тож такий важливий момент, якщо ви, наприклад, хочете прослуховувати в фоновому режимі якийсь подкаст і одночасно грати в відеоігру, ви можете зменшити звук самого емулятора, виставити, наприклад, на тридцять п'ять або на сорок п'ять і одночасно бавитись ігру, а на фоні ще блогера або щось наподобі.
Карта пам'яті. Тут я би залишав все без змін. Так само я б залишав без змін ю ай дизайн. І оце важливий пункт в розділі Storage Preferences. Він дозволить вам зберігати ваші стани моментально в будь-якому моменті відеоігри. Давайте перейдемо ще в мультиплеєр, він в беті. Я думаю, з бети він ніколи не вийде. І запустимо відеоігру саму. Подивимося, як працюють збережені стани. Зберігаємо і спробуємо загрузити. Доволі зручно, може вам зекономити багато часу. Разок. Все працює. Можете також зняти ліміт з кадрів. І саме цікавий момент — чіт-коди. Цей емулятор вам з інтернету підгрузить всі чіт-коди до конкретної запущеної гри, що доволі зручно. Я свій сейв від Resident Evil з двотисячного року само собою загубив. І проходити все ще раз, відкривати всі секрети мені якось дуже ліньки, тому, в принципі, використати чіт-коди доволі прикольна штука. Я відмічу пару, просто подивитися, чи вони будуть працювати, чи ні. Ще слід сказати, що без джойпада, підключеного через ю ес бі сі, ну або по Bluetooth, Resident Evil три пройти, я сумніваюся, що вам вдасться. Все це за рахунок того, що управління воно потребує ер один і ер два, ел один. Це доволі важко, без е, фізичних кнопок. І вуаля, чіт-коди працюють. В принципі, це все, що я хотів вам показати. Якщо щось забув або не сказав, можете написати в коментарях. І взагалі, як вам цей емулятор на Android.